Ви серйозно подаєте ось це так? Це що, село в центрі міста? Голос хлопця різав простір ресторану, немов розбите скло. Я просив біфштекс середньої прожарки, а не це знущання над м'ясом. Це навіть не рідке всередині, це сире. Ресторан був престижним, назва в бронзі на фасаді, столи застелені білою бавовною, келихи кришталеві. Всі говорили пошепки, офіціанти рухались беззвучно, та саме тому його грубий голос, гучний, безсовісний, молодий, був як удар по роялю посеред симфонії. Він сидів за кутовим столом, оточений трьома друзями, такими же усміхненими, впевненими і трохи нетверезими. На його руці дорогий годинник, на шиї ланцюжок. В голосі інтонація власника світу. Ви не список, кинув він. І нехай ця, як її Яна, нехай вивчить різницю між каберне та бормотухою на розлив. Офіціантка висока, темноволоса, мовчки кивнула та відійшла. В неї були впевнені, чіткі рухи, обличчя відсторонене, непокірне, не агресивне, просто рівне. Вона не просила співчуття, вона виконувала роботу, але саме це дратувало хлопця ще більше. Він хотів бачити реакцію, заляканість, підхалімство, а отримував тільки тишу, та це зводило його з розуму. Вона взагалі усвідомлює, хто перед нею сидить, звернувся він до друзів, розвалившись в кріслі. Якщо що, мій батько платить за цей заклад більше, ніж вона заробляє за все життя, а я повинен терпіти. Мені сервірують, як у фастфуді на вокзалі. Один з друзів засміявся через повагу. Не впевнений, що це жарт. Інший дивився в телефон. Третій пив вино без слів, намагаючись не встрявати. Вона повернулася хвилину, подала винний список, вийняла з кишені блокнот та спокійно запитала, що саме хочете з червоного каберне? Мерло чи шираж? Ти щойно подавала мені каберне, скривився він. В тебе акцент, немов ти з села вийшла. Тут взагалі столичний рівень. Вона не відповіла, просто стояла. Тримала меню однією рукою, очі спокійні, втомлені, але не принижені. Хлопець нахилився вперед. Що, язик відібрало? Батько навчив мовчати, коли старші кажуть. Ці останні слова не мали жодного логічного сенсу. Але малий демонстрував силу. Йому було байдуже. Він був тут, щоб показати, що може опустити когось, і що навіть мовчання не порятунок. Я бачу, з тебе б вийшла непогана статистка в серіалі «Покоївки мого батька». Тільки рот треба тримати на замку. А стоп, ти і так це робиш. Молодець. Його друзі вже не сміялись. Один навіть трохи здригнувся.
В залі ніхто не втручався. Це було звично. Син мільйонера часто бував тут. Він не платив рахунки. Батько мав відкриту лінію кредиту з рестораном. Та всі знали, краще витримати кілька хвилин хамства, чим пояснювати ситуацію охороні, чи ще гірше журналістам, які завтра можуть написати. Офіціантка кинула тацю в сина мільйонера, але цього разу щось було інакше. Її мовчання вже не було пасивним, в ньому згороджувалось щось глибше. І хоч вона не сказала ні слова, в її очах майнуло те, що хлопець не міг розгледіти, але від чого йому раптом стало незатишно. Офіціантка стояла рівно, як тонка, палаюча свічка посеред бурі. Вона ні разу не відвела погляд від обличчя хлопця, але в них не було ні виклику, ні покори, тільки витримка, яка формується роками, не на тренінгах, а в тиші після робочих змін, в тролейбусах в першій ночі, в чергах в дитячу поліклініку. Її руки не тремтіли, щелепа раз в раз стискалась ледь помітно, та достатньо, щоб зрозуміти, всередині не все так спокійно, як зовні. «Ти хоч розумієш, де ти працюєш?» Продовжував хлопець, явно насолоджуючись увагою. «Це не їдальня при залізниці, де можна мовчати та кивати. Це вищий сервіс. Тут має бути шарм, посмішка. Як захочете, пан, а не твоє обличчя, як у вчительки». Друзі вже не підтримували гру. Один ковзнув поглядом по смартфону, інший зробив ковток з келиха, третій зівнув, намагаючись відвести погляд. Атмосфера згущувалась у ресторані, де кожен звук ледь чутний. Зараз кожен погляд став знаряддям людей. За сусідніми столами поглядали з крадькома. Одні з незручністю, інші з співчуттям. Кілька жінок перешіптувались. Одна літня дама на секунду витягнула телефон, але швидко сховала. Страх був більший. Адміністратор ресторану, молодий чоловік в дорогому костюмі, стояв біля барної стійки. Він бачив все, але не втручався. В його очах був той самий вплив, який неодноразово відчував кожний працівник. Вага впливу. Він вже мав одну розмову з батьком цього хлопця кілька місяців тому, коли один з офіціантів подав воду без лимона. Та після того випадку той офіціант звільнився. Що нічого сказати, натискав хлопець. Батьки, видно, не навчили, як з клієнтами спілкуватись. Офіціантка нарешті відповіла спокійно, рівно, без емоцій. Я знаю, як спілкуватись з клієнтами, та знаю, як спілкуватись з тими, що забули, що теж були дітьми. Фраза прозвучала не як образа, швидше як нагадування. Тон майже виховний, але хлопець цього не почув. Чи не схотів почути? «Ти що, мені зараз повчання проводиш?» – вигукнув він, вже не стримуючи себе. «Тобі платять за сервіс, а не за моралі. Я можу купити цей ресторан та зробити тебе прибиральницею».
В тебе навіть манікюру нема. Її погляд ледь затримався на його руці з манікюром та годинником. І знову мовчання. Вона розвернулась, щоб піти. Він швидко встав зі свого місця, стілець голосно від'їхав назад. Постій, я тебе не відпускав ще. Повернись. Крик вже розсипався на істеричні ноти. Скажи, вибачаюсь, пан, хоча б це покаже, що в тебе є хоч якась освіта. Вона зупинилась. Стояла спиною, її пальці знову стиснули блокнот. В цей момент хтось із сусіднього столу спробував перевести напругу на жарт. Не кип'ятись, Вовчик. Вона ж тебе може запам'ятати як найважчого клієнта року. Гріх ображатись. Друзі відразу розсміялись, нещиро, розгублено. Але не тому, що було смішно, а тому, що сміх – єдина форма захисту, коли ситуація виходить з-під контролю. Вовчик, саме так звали хлопця, що наблиснув очима, сів на крісло і вперше за вечір став трохи тихішим. Офіціантка розвернулась до нього, в її очах більше не було холоду. Тепер в них вважалось щось інше – сум, який не викликає співчуття. Він це побачив та відчув, як вперше за вечір щось в ньому зрушило. Вона нахилилась, щоб забрати тарілку, і прошепотіла. Дякую, що не забув, як плакав. Якщо ні, то я нагадаю. Він не зрозумів поки що, але згадав. Слухай, Вовчик, може, вистачить вже? Казав тихо Сергій, один з друзів. Ну, серйозно, пішли. Я вже не можу на це дивитись. Що ти її захищаєш? Скривився Вовчик, кидаючи на стіл ложку, яка голосно вдарилася об фарфор. Або хочеш отримати номерок в чеку, просто давай не будемо. Вовчик різко повернувся до офіціантки, яка якраз забирала порожні тарілки. Вона не поспішала, її рухи були обережні, майже тихі. Ніби вона знала, зараз все вирішиться, не словами, а тишею. Нікуди ми не підемо, відрізав він, не зводячи з неї очей, поки вона не вибачиться. Голосно, перед всіма, за своє хамство, за відсутність манер і за те, що тут дозволяє себе ставити вище за клієнта. Друзі вже не підтримували. Один з них відсунув стілець, інший глянув на годинник. Всі відчували, це вже не гра, це щось інше, неприємне, справжнє. Офіціантка поставила останню тарілку на піднос, випросталась, подивилась на нього. Спокійно, без розпачу, та сказала рівно: «Я не вибачаюсь». Вовчик голосно засміявся, демонстративно та майже відразу схопив зі столу серветки, м'яв їх та кидав на неї. Одну за іншою, як діти кидаються папірцями на перерві. Вона не відвернулась, тільки одна серветка зачепила плече та повільно впала вниз. Все, я вимагаю адміністратора. Я поскаржусь вашому керівництву і розкажу все батькові. У вас тут буде скандал на всю мережу.
Його голос ставав з кожною фразою тонше, нервовим, дитячим, але він цього не помічав. Офіціантка не рушила. Її руки спокійно тримали піднос. Голова слегка нахилена, очі уважні, та раптом в цих очах Вовчик щось побачив. Щось дивовижне, знайоме якесь відчуття з минулого. Йому здалося, що десь він це вже бачив, такі самі очі, тихі, глибокі, з тою ледь помітною напругою в погляді. З тією ж прямотою, яку неможливо витримати довго, він розгубився. Вперше за вечір не знав, що сказати. Ви завжди така вперта? Сказав же не так голосно. Ні, відповіла вона. Просто я знаю, що кричущі люди – це зазвичай ті, хто більше мовчить всередині. Він спробував зневажливо розсміятись, але звук вийшов млявим навіть для нього. Один з друзів вже встав та пішов до виходу, кинувши: «Володя, я правда пішов, це вже не прикольно». Вовчик залишився сидіти в тишині перед офіціанткою, яка не боялась його і чий погляд зараз тримав його в напрузі. Такий погляд, якого не було навіть в його батька. І саме в цей момент, коли він нарешті відвів очі, щось в ньому зрушило, як в голові класнув замок, відкрився старий ящик пам'яті. З нього витекло дещо. Йому ще не було зрозуміло, що саме вона скаже, але інтуїція вже підказала. Вона знає про нього щось таке, чого він сам боїться, і вже наступна її фраза стане не просто відповіддю, стане ключем. Вовчик посміхнувся, відкинувшись назад в кріслі. Виглядав самовпевнений, але в голосі вже була якась тріщина. Ти що взагалі знаєш про життя? Ти в реальному житті хоч раз жила по-справжньому? Не піднос, туди-сюди, чайові за посмішку. Гарного вечора, пане. Офіціантка не відреагувала. Вона поставила піднос на сусідній стіл, повільно, акуратно, потім глянула на нього, і щось в її погляді стало іншим. Він став м'якшим, теплим, але зовсім не з того тепла, до якого він звик. Це було те саме тепло, яке буває перед тим, як з тебе знімають пов'язку повільно, боляче, але зцілюючи життя по-справжньому. Вона трохи схилила голову. А ти пам'ятаєш, якого кольору були фіранки в палаті, де померла твоя мама? Його обличчя смикнулось, здавалось, повітря в ресторані зникло. Серветки, тарілки, стіл – все навколо відійшло на задній план. Залишилась тільки ця фраза. Він прокашлявся. Ти хто така? Вона продовжила спокійно, рівно, без пафосу. Вона лежала на шостому поверсі. Ти приходив тричі. Один раз з батьком, другий сам. Третій запізнився на півгодини, та вже не встиг. Ти сидів в коридорі на пластиковому стільці, ховав обличчя в долоні. Ніхто до тебе не підходив. Його руки мимоволі стиснулись, губи ворухнулись, але не видали ні слова.
Я тоді там працювала, говорила вона. Я носила ліки, міняла простирадла, та пам'ятаю її. Вона багато говорила про тебе. Казала, що не встигає дати тобі головне, ні гроші, ні зв'язки. Казала, він колись стане добрим. Але тільки якщо хтось наважиться подивитись йому в очі не зверху, не знизу, а прямо. Його очі блиснули, він різко підвівся, але не зробив жодного кроку. Стояв, дихав важко. Це неправда. Його голос був хрипким. Ти придумаєш це все. Тоді скажи спокійно, відповіла вона, хто залишив на столі записку, де було написано: я б хотів ще раз поїсти з тобою вдома, мам, без кухарів, без прислуги. Він сів без слів. Тиша навалилась з новою силою. Люди в залі вже не приховували, що слухають. Але ніхто не рухався, ніхто не витягнув телефон. Це була не історія для соцмереж, це була історія, яку пам'ятає особисто кожен собі. Вовчик опустив голову, плечі його здригнулись, пальці повільно потягнулись. Він витер очі, спочатку один, потім інший. Не театрально, а по-дитячому. Швидко, як тоді на тому пластмасовому стільці. Офіціантка нічого більше не говорила. Вона не посміхалась, не повчала, просто стояла та дивилась на нього. Вже не як грубого сина мільйонера, а як на того самого хлопчика, який тоді сидів на шостому поверсі. Маленький, змучений, дуже самотній. І цього разу вона не пройшла повз. Вовчик мовчки витер очі, неквапливо, не ховаючись. Це не були сльози від жалості до себе і не сорому. Це були ті щирі, чисті, давно затиснуті всередині, такі, що з'являються не на поверхні, а десь з глибини. Де все ще жила мама з її голосом і з тою нескінченною турботою, яку він так довго відштовхував. Офіціантка не дивилась на нього, як на програвшого. В її очах не було тріумфу, тільки спокій, той, що буває після грози, не тиша, а врівноваженість. Вона вже знала, що сказала досить. Вона повернулась до візку з посудом, підняла серветку, акуратно склала її та рушила до наступного столику. Робота продовжилась. Вовчик тим часом дістав гаманець. Рухи були повільні. Він не дивився ні на друзів, ні на офіціантку, лише на чек. Пальці витягли картку, чорну без лімітів. Цього разу він не вигукав, оплачуючи, як зазвичай, татовим рахунком. Цього разу сам, тихо, без жестів, він підписав чек, подивився на графу чайові та вписав цифру, що в кілька разів перевищувала суму замовлення. Хтось сказав, хоче відкупитися. Але цифра не була символом провини. Вона була «дякую за пам'ять, за сміливість, за правду», сказано в обличчя. Коли всі мовчали, друзі за столом переглянулись, один знизив плечима. Інший спитав: «Вова, ти в нормі?» Вовчик не відповів, він просто встав та, не озираючись, пішов до виходу.
Хода зібрана, рівна, як в людини, що несе на плечах не статус, а відповідальність. Двері ресторану м'яко зачинили за ним. Офіціантка не дивилась слідом. Вона прибирала тарілки з іншого столика, посміхаючись новим гостям, наливала воду для інших. Вона була простою офіціанткою, частиною інтер'єру, високого сервісу, але для одного хлопця щойно стала чимось більшим. Своєрідним дзеркалом, в якому вона нарешті побачила то, ким хоче здаватися, а не ким він є. І, можливо, з цього вечора він почав щось міняти. Не різко, не героїчно, просто з малого. Історія не завжди змінює світ. Вона змінює людину, а люди змінюють все інше.